Вправа 1236. Перше завдання. Для висадки лісу виділили ділянку площею 200 гектар. Ялини висадили на 7/20 ділянки, а сосни на 1/20 ділянки. Скільки гектарів засаджено ялинами і соснами разом? Розв'яжи задачу двома способами. Друге завдання прочитаємо пізніше. Ну що ж, стартуємо. Пишемо тоді перше. Ну і сказано, що задачу треба розв'язати двома способами. Давайте розв'язувати. Пишемо тоді перший спосіб. Записуємо перший спосіб. Є. Ну, в чому він полягає? Найпростіше, на мій погляд, якщо висадили, у нас є на якій ділянці висадили ялини і сосни, то ми можемо дізнатися, скільки частина, яка виділена під ялини і сосни, треба 7/20 додати 1/20. Тобто пишемо перша дія в цьому випадку буде, що треба 7/20 плюс 1/20, і це дорівнює. Скільки буде знаменники у нас однакові, 20, тоді ми додаємо чисельники, буде 7 плюс 1, записуємо двадцятих, і це дорівнює. 7 плюс 1 – це 8, записуємо двадцятих. Добре, пишемо чого у дужках ділянки. Ну і записуємо це висадили ялини та сосни разом. Є. Тобто 8 двадцятих ділянки це займають у нас ялини та сосни. Ну що ж, тоді, а як знайти, а скільки гектарів? Ну, якщо 200 гектарів це ціла ділянка, то знайдемо 8 двадцятих частини. Пишемо тоді друга дія. Як знайти 8 двадцятих? То ми пишемо 200 гектарів. Треба поділити на 20. Це буде 1/20 частина. Ну і потім множимо на 8. Бо таких частин нам треба 8. І це дорівнює. 200 поділити на 20 це буде 10. А 10, що множиться на 8, це буде 80. Записуємо в дужках чого? Гектарів. Пишемо, це у нас тоді засаджено. Засаджено ялинами і соснами разом. Є. Ну що ж, першим способом, тобто ми порахували спочатку, яку загальну частину ділянки займають ялини та сосни разом, ну а потім порахували, а скільки ж ця частина буде складати від 200 гектарів. Це найбільш оптимальний спосіб. Є ще один спосіб, пишемо тоді другий спосіб. Другий спосіб не буде таким коротким. Отже, як можна робити? Можна спочатку дізнатися, скільки це буде 7/20 від 200 гектар. Це то, що засаджено ялинами. Пишемо перша дія. Тоді 200 треба поділити на 20. Це буде 1/20, таких ділянок у нас 7, то множимо на 7 і це дорівнює. 200 поділити на 20 це буде 10, що множиться на 7, це буде дорівнювати 70. Пишемо в дужках чого? Гектарів. Ну і записуємо, це в нас засаджено ялинами. Ялинами. Є. Ну, а зараз давайте дізнаємося, а скільки соснами засаджено. Сосни 1/20 ділянки займають. То пишемо друге, 200 тоді. Якщо нам треба 1/20, треба просто поділити на 20. І пишемо, що це дорівнює 10. Записуємо в дужках чого? Гектарів. Пишемо, це в нас засаджено тоді соснами. Соснами. Є. Ну і третя дія. Тепер нам треба знайти суму, треба то, що засаджено ялинами, додати до того, що засаджено соснами. Пишемо третє. Ну і записуємо 70 плюс 10. І це дорівнює 80. Пишемо в дужках чого? Гектарів. І записуємо, це у нас засаджено ялинами і соснами разом. Є. І в першому і другому випадку у нас вийшло 80 гектарів. Ми розв'язали задачу абсолютно вірно, просто двома способами. Як ви бачите, оптимальніший є перший спосіб, бо тут всього дві дії. Ну що ж, зараз записуємо відповідь тоді до першого завдання. Записуємо відповідь.
Отже, скільки гектарів разом засаджено, пишемо 80 гектарів. Є. Ну, а залишається у нас ще друге завдання. Це дізнайтесь в однокласників та однокласниць, чи висаджували вони дерева і скільки. Ну, я не зможу зробити за вас це завдання. Особисто я висаджував. Ну, сам не так багато дерев, але висаджував з дітьми, коли в школі працював, коли в мене був клас, то ми висаджували дерева біля школи на ділянці. Ну, висаджував, не знаю точно, ну, думаю, дерев 9 точно висадив. Ну що ж, на цьому друге завершено. Якщо ви хочете, бажаєте, ви його можете дописати самостійно, коли дізнаєтесь у ваших однокласників та однокласниць. Ну що ж, ось таке завдання на операції з дробами та на знаходження частки від числа. На цьому вправу завершено.